Вітаю! Це відеопояснення до уроку «Теоретична основа дизайну – це проєктування». Ваше завдання, ось воно перед вами на екрані. Що треба зробити групам? Ну, по-перше, опрацювати матеріал. Я рекомендую і дуже рекомендую почати з підручника. В підручнику там небагато інформації, але це дуже важлива інформація, тому що у нас буде проєкт з вами. Проєкт, я забігаю трішки наперед і буду говорити про цей проєкт. Це ви будете створювати проєкт для захисників. Що це за проєкт? Це оберіг. Оберіг, який би оберігав нашого захисника від всього недоброго, як ми говоримо, щоб вони живі і здорові повернулися і було у нас мирний час, як то кажуть. Тому ви опрацьовуєте дуже детально і бачите, що на якому етапі треба буде створювати, тому що якраз проєкт ми починаємо з вами з проєктування. Тому звертайте увагу на ці аспекти, налаштовуйтесь на них. І для того, щоб мені показати, що ви працювали, але підручник підручником ви ще зверніться і в інтернет. Ну, в інтернеті можна переглянути, переглянути, що, ну, які оберіги є. Звертайте увагу на українські оберіги, більш тому що це для нас рідне, і воно повинно бути на нашій землі, українське воно, як кажуть, оберігає. Тому звертайте увагу в першу чергу на ці оберіги. Ну і це так, як кажуть, оглядова поки що інформація, але ви вже починаєте думати в, з того, що ж вам треба буде для того, щоб зробити проєктування для такого проєкту. Ну, ви мені поки що, то ви все продумуєте, а в онлайн-документі ви мені описуєте етапи процесу проєктування, їхні характеристики, оформлюєте цей документ. Якщо щось буде у вас там і взяти з інтернету, то, будь ласка, посилання на джерела. Ну, додаєте цей документ і здаєте. <coughs> Знову ж наголошую, що здає керівник.
Керівник вказує коефіцієнти участі кожного члена команди. Всі інші ніхто не натискайте, будь ласка, здати, якщо у вас не додано ніякого файлу. Я е, зрозумію, що ви вже свою роботу зробили по е, інформації від керівника, який вкаже мені коефіцієнти, я буду бачити і буду знати, що ви виконали свою роботу, і виставлю вам оцінки в журнал. Тому е, бажаю успіхів. Термін у вас визначений одинадцятого жовтня. Будь ласка, працюйте, працюємо в групах. Групи ви повинні повноцінно працювати, тобто кожен член групи брати участь. Але якщо якась форс-мажорна ситуація, то зрозуміло, що в колективі один за всіх, всі за одного, як говорять. Тобто один одному допомагають. Ну, все, бажаю успіхів, бережіть себе, чекаю на результати. До побачення.